Ferrexpo вкотре підтвердила звання кліматичного лідера. США наближаються до розробки першого в країні родовища ванадію. Покровський ГЗК призупиняє видобуток марганцевої руди. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю! Ferrexpo вкотре підтвердила звання кліматичного лідера. Гірнича компанія Ferrexpo, акції якої торгуються на лондонській фондовій біржі, системно впроваджує зелені ініціативи на своїх підприємствах в Україні. Передусім на Полтавському ГЗК, який є членом Національної асоціації добувної промисловості України. Завдяки цьому компанія потрапила до рейтингу Europe's Climate Leaders двадцять третього року, складеного авторитетним економічним виданням Financial Times. Рейтинг Europe's Climate Leaders дві тисячі двадцять третього року потрапили п'ятсот європейських компаній, які досягли успіхів у зменшенні викидів та декарбонізації виробництва. Ferrexpo в цьому переліку поруч з Deloitte, L'Oreal, Philips, Ernst енд Young, Henkel, Electrolux та іншими. Чому це важливо? Вже кілька років поспіль Ferrexpo керується стратегією Carbon Zero, що передбачає зниження показника вуглецевого сліду до нуля вже до дві тисячі п'ятдесятого року. За останні чотири роки компанії вдалося скоротити викиди вуглецевих газів на виробничих потужностях на тридцять один відсоток. У планах до тридцятого року досягти скорочення цього показника до п'ятдесяти. Фахівці компанії оцінюють капіталовкладення, необхідні для декарбонізації виробництва, у три і три мільярда доларів. Ці інвестиції дозволять мінімізувати вплив викидів парникових газів на довкілля, а саме парниковий ефект, який є першопричиною глобального потепління, що останнім часом відчувають на собі країни Європи. У штаті Невада видано дозвіл на розробку ванадієвого родовища, що стане першою ванадієвою копальнею в Сполучених Штатах. Бюро управління земельними ресурсами штату Невада схвалило ванадієвий проект Джебеліні, тим самим завершивши федеральний процес отримання дозволів на родовище, що може стати першою копальнею ванадію в США. Цей проект розроблятиме канадська компанія Silver Elephant Mining, яка планує видобувати до чотирьох з половиною тисячі тонн ванадію на рік. Це становить понад п'ятдесят відсотків попиту на ванадій в США, який зараз повністю задовольняється за рахунок імпорту. Капітальні витрати на розробку родовища оцінюються в сто сорок сім мільйонів доларів. Чим важливий ванадій для США?
Уряд Сполучених Штатів відніс ванадій до переліку корисних копалин стратегічного значення. Ванадій активно використовується в металургії, аерокосмічній галузі, обороні та виробництві технологій для чистої енергії. Розробка ванадієвого родовища в Неваді є частиною стратегії США зі зменшення залежності від імпорту стратегічних корисних копалин. Варто Україні також звернути на таку корисну копалину увагу. А тим часом Покровський ГЗК в Україні призупиняє видобуток марганцевої руди та випуск марганцево-рудного концентрату. Покровський гірничо-збагачувальний комбінат, найбільший в Україні виробник марганцевої руди, призупиняє свою основну діяльність з видобутку руди та випуск концентрату. Тепер підприємство планує займатися лише відвантаженням та розбором брухту, який можна реалізувати. Зараз комбінат шукає шляхи збуту брухту, аби заробити кошти на зарплату трудовому колективу та інші ресурси, необхідні для роботи комбінату. Слід зауважити, що кризова ситуація на Покровському ГЗК викликана війною. У двадцять першому році підприємство реалізувало понад один мільйон тонн готової продукції. Минулого року цей показник зменшився майже втричі, а в поточному році ще вдвічі. Голова правління комбінату Сергій Шуваєв заявив: «Хочу сказати, що ми з вами зараз переживаємо дуже важкі часи. У першу чергу вони пов'язані з війною, яка вже другий рік поспіль точиться на території нашої держави. Вона й несе за собою всі негаразди, у тому числі й економічні, які наразі спіткали наше підприємство та феросплавні заводи, що є основними споживачами продукції Покровського ГЗК». Тим часом Казахстан націоналізує гірничі активи АрселорМіттал. Уряд Казахстану націоналізує багатопрофільну компанію АрселорМіттал Теміртау, до складу якої входить вісім шахт. двадцять восьмого жовтня на одній з шахт компанії трапилась аварія, внаслідок якої загинуло тридцять вісім шахтарів. Ще понад двісті осіб були евакуйовані на поверхню. Прес-служба металургійного гіганта підтвердила повідомлення уряду Казахстану, що обидві сторони вели дискусії щодо майбутнього АрселорМіттал Теміртау і нещодавно підписали попередню угоду, яка передасть право власності Республіці Казахстан. У АрселорМіттал також додають, що переговори з урядом Казахстану щодо передачі права власності на АрселорМіттал Теміртау почались кілька місяців тому. Слід зауважити, що АрселорМіттал володіє шахтами в Казахстані з дев'яносто п'ятого року.
А тепер знову повернемось до українських питань. Стратегічні проблеми видобувної галузі підривають обороноздатність України. Як їх вирішити? Посилання ви побачите внизу під відео. Нещодавно міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сколихнув Європу своєю гучною заявою. Ми повинні звикнути до думки, що в Європі може виникнути загроза війни. Ми повинні стати придатними до війни, заявив посадовець. Ця заява опосередковано стосується і України. Для нас вона є певним натяком на те, що ми повинні готуватись до затяжної війни. Причому все більше спиратись на власні сили та ресурси. Користуючись цим інформаційним приводом, я, як виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України, вирішила привернути увагу громадськості до двох стратегічних проблем добувної галузі, яка може стати опорою для обороноздатності країни в умовах тривалої війни. Це відсутність в Україні ґрунтовного переліку стратегічних корисних копалин та неврегульованість питання примусового відчуження землі в умовах воєнного стану. Вирішення цих двох питань може стати потужним стимулом не лише для галузі, а й для зміцнення економіки та обороноздатності країни. Більше про ці проблеми читайте в моїй колонці на бізнес-цензорі. Посилання буде розміщено в описі під відео. Запрошую до дискусій та обговорення. Нам дуже потрібно обговорити з вами це питання, адже кожен громадянин України є власником як землі, так і надр. Якщо вам подобається наш канал, не забувайте підписатись, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку. Тож чекаю вас в коментарях, давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі!